Вітаю, друзі, на каналі. Хочу зробити розпаковочку з магазину sad-ogorod in U A. Я замовляла у них агротканину. Дивилася, мені агротканина потрібна для мого проєкту огороду. Я якраз саджу тут, де збираюся робити свій огород декоративний. Тут будуть у мене декоративні клумби, дві партерні з штамбовими трояндами. А далі йде доріжка. Ну, поки в мене тут ще люцерна посійна, тут ще не задіяний огород, тут ще трава така. На цій стороні вже прокультивовано. І я хочу, ну, вже зробити висадки для огороду. І для того, щоб було зручно передвигатися по ньому, у мене заплановані доріжки. І ось я підходжу вже до суті, <laughs> чому це розпаковка. Тому що я замовляла саме агротканину для того, щоб робити доріжки. Ну, в общем, я хочу перейти до суті цього відео, а саме розпаковки цієї агротканини. Мені буде допомагати моя собачка місцями, а місцями <laughs> заважати. Ну, це ж без цього ніяк. Зараз подивимося, що мені прислали. Я ще не тільки розкрила, так подивилася, що там агротканина є. Ну, нічого не доставала ще, не виймала. Так, виймаємо агротканину. Замовляла шириною вісімдесят сантиметрів і довжина в мене двадцять метрів. Я хочу зробити сюди доріжку, отак, вздовж тут десь десять метрів у мене є. І тут ще в мене там десь метрів вісім. Я дивлюся, плотність добра, як і заявлено на сайті. Думаю, є сто, сто грам. Це плотність. Ну, я бачу, це вони різали кусок великий і робили вісімдесят сантиметрів. Ну, я дивилася, шукала, до, до речі, це вісімдесят сантиметрів ширину, таку фабричну, то її було дуже мало і ціна дуже велика була. А тут ціна вийшла мені двадцять сім гривень метр погонний. І я так зрозуміла, вони різали з якогось великого куска ширини і робили двадцять, вісімдесят сантиметрів. Мені це все подобається. Тут ще в пакетику щось іще. Прайс, напевно, лежав, або щось таке. Ось у пакетик. Ага. Тут ще кладуть подарочок, комплімент від директора. <laughs> Клас, разом ми сила, спробуй вгадай, що всередині. Зараз поспитаю, попробую. Ну, я думаю, що це насіння, прайс і все, напевно.
Цукерок не прощупується. <laughs> Зараз подивимося комплімент. Мені це приємно, дякую. Зараз подивимося. Дивимося, тут візиточки, їх рекламка, що вони пропонують. На сайті там багато чого цікавого є. Мені хотілося ще агротканину докупити, саме вісімдесят сантиметрів доріжки. І мені сподобалося їхнє обслуговування. Відразу вони мені зателефонували, практично там не пройшло, напевно, і десяти хвилин. Відразу зателефонували, з'ясували все, адресу, все, все уточнили. Я оплатила, передоплату зробила і швидко мені, як і сказали, відправили в ці дати все. Мені сподобалось обслуговування на сайті. Ну і ще я не очікувала, що буде така ще у них акція з подарунками. Клас. Розпакувала я подаруночки. Ось отак воно тут виглядає. Такі класні ще упаковки, картинки такі класні. <clears throat> Люблю таке. Да, до тридцятого. А пахне як. М-м-м. Фенхель. Фенхель ніколи не садила, до речі. Можна спробувати. Так. Базилік фіолетовий. Дуже дякую. Кріп. Ну, можна тут і висіяти мені. Петрушка точно гігантела. Це, це прям в тему. Прям дякую велике за такі ще подарунки. Буду працювати, покажу, що вийшло. Дякую за увагу. Ну, ось так у мене вийшло покласти агротканину.